Всім привіт! Я сьогодні вдома виходна. Зараз схожу у Аврору, куплю собі перчатки, ногті довела, понакрашувала, повичищала, ноги повипарувала. Оділа біленьку футболочку. Це в мене така футболка, ну, в мене більша на розмір, а в Ігора менша на розмір, точно така сама. Хотіла ще Віталіку купити, але Віталік не любить білу. Ну, все одно, мабуть, куплю. І жалію, що не купила в Сінсеї. Були по сто дев'ятнадцять гривень. У мене була ще е, знижечка, бо я бали накопичую. І собі таку придбала футболку біленьку. Вона собі така, ну, удлинена, класненька. І пойду ще на базар, Ігору куплю гільзи, бо вже викурив з Вовою. Нахлібника мені у сім'ю привів і роздає. Тому мені треба пахати, да й пахать. Але нічого не зробиш. От такі діла. Сьогодні Віталік на роботу пішов. Я вчора трохи ще поздно перестірувала, щоб сьогодні було менше роботи, лягла пів першого. Поки що в інтернет зайшла, то й заснула, напевно, більше було вже два часа ночі. То поперестірувала ягодну одежу, то що, ну, по ягоди ходимо. І Ігору там рушники поперестірувала. Ще поздно окорочка запікала. Такі окорочка вчора купили. Віталік вийшов, кажу, йди купи, там київські напівфабрикати в нас. Кажу, купи чотири окорочка, коли приносить такі півпакета, вони такі, як кабани. Щось по вісімдесят з копійками, наверно, ще акція була, але м'ясо таке м'ясисте, я із двох окорочков, ну, четвертинки, нарізала вісім кусков. Представляєте, здоровезних вісім кусков. Взяла соєвого соуса, у мене два вида, замаринувала їх трошки горчиці медової, трошки перчику, чесник потерла, посоліла, поперчила, добавила чуть-чуть майонезу і у рукав. О, мені треба рукава купити ще, бо вже немає. І в духовку. Воно таке класне. Воно там готовилося, як притушувалось, потім я ножиком розрізала зверху, і воно припеклося, і така смакота, що на роботу положила, і ще вчора поїли.
І ще на сьогодні є. Так що я пішла. Всім гарного дня, настрою. Купила я собі алерзин, випила таблетку і мені зразу покращило. Теж у мене покусались цей раз оси, от ще от така от крапочка, оса укусила. Була така алергія, руку рознесло. Це вже не знаю, як ото напасть на мене в цьому году на оси. Постоянно в кубла влажу. То випила і так трохи вже перейшло. А заходжу в лісі у багно, то починає зразу цю подразнення йти, як у носі ця слизова оболочка, як ото, ну, як зсихається і все. І зразу починає таке, ото там перець появився. Коротше, отакі <laughs> діла. Розказала вам всі секрети, новості. Ну що, подивимося з вами розпаковочку, що я купила. Ой, господи, що я тут купила? Треба варення вставити, погріб виносить. Рукав для запікання купила сімнадцять гривень. В Аврорі забула подивитися, вже в А Т Б купила. Мені подобається пергамент, щоб він був іменно такі листки готові, якраз на дечко, а тут, тут у мене п'ять метрів, треба буде обрізати. За двадцять три гривні. Хліб бердичівський двадцять шість гривень. Сирок по скидці, янтар двадцять сім гривень. Салфетки дивоцінні двадцять вісім гривень. Чай, лісова ягода чотирнадцять гривень. Ряженка в А Т Б двадцять чотири гривні. Щоденний збір. Перчатки дев'ять гривень. Вермишель, по-моєму, сорок, це хороша така. Мені нравится. сто сортов. Мак сорок дев'ять гривень. Пів кілограма. Щоточка. Не знаю, чи я купила. двадцять чотири гривні. Думала зайти краску купити. Так і не купила. Так. В Аврорі купила сто тридцять штук серветки вологі за п'ятдесят дев'ять гривень. Така маленька ця.
Ось ви бачите, яка ціна, зразу дорожче. Для огірків взяла, зроблю смесь. Воно таке більш не шкодить. Ну, там три-п'ять днів дай можна їсти. Фіто Хелп взяла для хвороби. А це взяла бітоксибацилін. Це от кліща можна змішати по тридцять п'ять гривень. Цикорій. Забула, сорок дев'ять, по-моєму. сто грам. Табак. Три стакана сто тридцять п'ять гривень. Мівіни дві захотілося. Львівські дрожжі. І краску купила, не знаю, дев'яносто гривень, вона просто бистро сохне. Хочу в туалеті підлогу покрасити. Спробую, якщо не підійде, то перекрашу другою. Отак, і дев'яносто одна гривня. І Ігору гільзи тисячу штук двісті п'ятдесят гривень. Ось. По п'ятсот штук. Більше тисячі. А що ж їсти? Така у мене розпаковочка, друзі. І така сьогодні у мене робота, де вже майже пройшов день. Трохи ходила по своїх ділах, трохи поробила коло хати. Покажу, що я ще зробила. Так трошки здаля. Покрасила пол, підлогу. Та не в хаті. В хаті в мене лінолеум. В другій хаті. Зверху тут, де сідать, покрасила балончиком, а його всього хватило тільки зверху. А отак не хватило і на пол не хватило. Прийшлося Ігора відправляти, купив мені жовто-коричневу краску, і я ще докрасила. Але за що того, що ці балончики добрі, що вони сохнуть швидко. дев'яносто гривень.
Балончик, але його дуже там мало, і він зразу висох. А там щось положу, як треба буде зайти в туалет, і все. Так що, мої дорогенькі, сидіти не хочеться, хочеться що-небудь робити, хай воно таке сільське, по-бідненькому, лише було чистенько, бо я дуже-дуже люблю. Звісно, невдобно, але я вам покажу свою чистоту. От, свою чистоту. Тут нічого тут такого страшного немає. От у мене такий порядочок. Так що потім положу, посохне підлога зверху, там де сідати, то все хорошо. Не хватило в мене краски, то я вже таке трохи воно помазюкала і свою, свою канапу. Тому що вже така, знаєте, побіліла, облізла. Трошки зверху зробила, і он ті, ті штучки. А потім купиться краска, да, подокрашується, тому що треба буде красить, красить. Не знаю, це красить, хай стоїть. Отаке. Отаке діло, дорогеньке. Скоро будемо картоплю з вами копати, будемо провіряти, яка вона виросла. Ще зелена росте, нехай росте. А щавель так швидко росте, якийсь, не знаю, такий щавель купила хороший. І це раз за разом зорвала, і знову вирос. Такий широколістий гарний щавель. Гарненький. Такі діла.